Долучити тоді до нашої розмови Богдана Яременка, дипломата, народного депутата України, фракція «Слуга народу». Пане Богдане, доброго вечора.
Добрий вечір.
А ви чули, про що ми говорили, так? І інфографіка відкривалась у вас з приводу підтримки, так?
Частково так, я, я побачив цифри.
От е, який ваш висновок з приводу того, що, ну, от, як на мене, сорок шість відсотків а, опитаних в Мексиці за те, щоб підтримувати Україну?
Так.
Як на мене, мені здавалося чомусь, що в Мексиці навіть е, більша частина не підозрює, де ми знаходимося.
Ну, очевидно, сорок шість відсотків підозрюють, або принаймні, навіть не підозрюючи, де ми знаходимося, розуміють, що відбувається, і відчувають певну симпатію до нас. Я, ну, чесно кажучи, згоден із колегою, яка коментувала щойно ці цифри. Ну, це швидше все приємні для нас цифри, для вуха українського, але робити з них якісь великі, такі, знаєте, політичні висновки, то швидше будуть спекуляції наші. І, очевидно, ми можемо себе заколихувати тим, що все дуже добре. Але, ну, з іншого боку, зрозуміло, що в кожній країні по-різному сприймається війна в Україні, навіть якщо більшість людей відчувають симпатію до нас. Ті країни, які розташовані ближче, краще розуміють, в чому ситуація, і ми, ну, немає ніяких сумнівів, що сприйняття подій в Україні українцями і литовцями, ну, практично, очевидно, не відрізняється. Ну, мексиканці, можливо, відчувають, що меншу країну ображає більша країна, більш могутня. Для них, можливо, цей аспект більш важливий. Але, тим не менше, ну, ці цифри показують, що не все так погано для нас, якщо ми збираємось реально перекон боротися і за громадську думку, і боротися за те, щоб ця громадська думка реалізовувалась у рішеннях урядів. Для нас важливо і одне, і інше, а точніше важлива ця комбінація, щоб підтримка, яка є громадська української справи, реалізовувалася в рішеннях відповідних урядів на підтримку української держави. Це, звичайно, трошки складніше, ніж е, така приємна соціологія.
Е, пане Богдане, тоді ще одне питання. От е, я пам'ятаю, коли е, був у відрядженні в Нью-Джерсі, і е, я прийшов у мілітаристичний магазин і побачив, що навіть на рюкзаках всюди наклеєні жовто-сині прапорці, але ажіотажу вже не було. Мені сказали, що буквально два місяці тому а з магазинів виносили все і все відправляли в Україну. Скуповували абсолютно все, що можна було купити для допомоги Україні. І це було в липні минулого року. Тобто вже пройшов рік і там три місяці. Умовно кажучи, що коли там за два місяці настільки різко зменшилося бажання допомагати, ми розуміємо, що Люди можуть втомлюватись від війни. Скажіть, що зараз має бути тим фактором, який ну, нагадає світу про те, що в нас біда не закінчилася і що від нас не можна відвертатися? Ну, на яких струнах, умовно кажучи, ми маємо грати, щоб нас чули?
Ну, я думаю, що е, це трошки <clears throat> таке, знаєте, завелике завдання, якщо ми його перед собою ставимо, подобатись усім або е, викликати у всіх почуття розуміння, е, скажімо, якогось там жалю чи е, підтримки. Для нас, ну, все ж таки більш важливі рішення урядів. І з цим можна працювати. От кожен уряд, до кожного уряду можна достукатись з якоюсь там, скажімо, з якоюсь своєю ідеєю, з якимись своїми аргументами. І точно так, я ще раз кажу, можна працювати із громадською думкою, але, ну, звичайно, давайте будемо реалістами. В Україні немає таких систем масового враження громадської думки, які має, наприклад, Росія або мають демократичні країни, тобто немає засобів масової інформації, які би були надто популярні, які ну, якими можна працювати з великими масами населення. Тобто у нас, очевидно, скромніші. Вони теж існують. У нас ці інструменти, це соцмережі, перш за все, де розходяться і де Україна посідає вагоме місце, і де е, багато дуже вірусних роликів і так далі. Це людські контакти і так далі. Тобто, ну, з одного боку, давайте будемо реалістами, що ми, ну, не та країна, яка може проводити політику, е- завданням якої є досягти якогось там високого сімдесят, дев'яносто, сто відсотків такого відсотку підтримки в всьому світі, але у нас цілком професійна дипломатія для того, щоб навіть у складних е- обставинах досягати порозуміння з іноземними урядами. А люди, очевидно, не від війни стомлюються, стомлюються від того, якраз що немає в них війни. Вони не розуміють нас, вони не можуть відчувати те, що відчуваємо ми, тому що у них все добре. Навіть у нас в обставинах війни, в обставинах уже і нужди, і великих втрат, бачите, є потреба у великої кількості людей щось святкувати, проводити час дозвілля в ресторанах, у якихось заміських комплексах і так далі. Тобто витрачати, робити вигляд або створювати ілюзію для себе, для своїх близьких, що все нормально. Ну, що ми можемо, ну, чому у нас викликає подив, що в країнах, де нема таких випробувань, через які ми проходимо, люди хочуть жити звичайним життям, у них з'являються якісь свої новини, у них є свої переживання, тому давайте, давайте тут не, не посипати голову попелом.
Зрозуміло, пане Богдане. Дякуємо вам щиро. Дякуємо.
Ми розуміємо, куди нам рухатись, як нам рухатись, і що нам потрібні рішення урядів все ж.
Зрозуміло. Дякуємо вам щиро. Завжди вас чекаємо і у нас в студії, і приєднуйтеся. Фахова думка завжди для нас є цікавою. Дякую щиро.